Ви получаете з Москви деньги? Ні. Oh. Я не думаю, що Путін нападе на Молдову. Хто напал на Україну? Опять начинается. 5.25. Дочекаємося. Екс президент Молдови не знає, чи є Херсон і Донбас частиною України. Ігор Дедона скандалився своїми заявами про війну, розв'язану Росією проти України. Своїми вигадками щодо України він поділився в інтерв'ю настоящем времени». Що там происходит, Когда все то началось, Брать какую-то сторону, потому что когда убивали детей на Донбассе, либо сжигали заживом в Одессе. я Вот вы смеетесь: от Кишнева до Одесы. Еще более 8 лет. Подождите, я была на От Донбассе. Кишнева до Одессы 100 с чем-то километров. Там сжигали живых людей. Это неправда. Ну, вот видите, вот неправда. Но это неправда, это доказано множеством вот, расследований, вот, вот, вот. независимых экспертов, журналистов. Да, давайте давайте так, мы не будем спорить. Вот у вас ваша правда. Ми бачили другої під час інтерв'ю Додон Уникнув прямої відповіді на запитання про те, хто ж вів війська в Україну, заявивши, що всі сторони винні в тому, що сталося в Україні. Хто напав на Україну? Опять починається, п'ять двадцять п'ять. Ну, мені каже, точніше просто вопрос. Мені тисяч, тисяч людей. Меня інтересує, що буде в Молдові. Вот меня Но интересует, же... чтобы нынешняя молдавская власть. Это очень простой вопрос. Кто ввел войска в Украину? Кто сжег людей в Одессе? Были столкновения и по этому поводу есть множество кто, расследований кто и уголовные дела. Это были вот столкновения. Вы, вы хотите, чтобы я взял одну сторону другую? Mm -hmm. я, я объясню. Я считаю, что это трагедия украинского российского народа. Они должны сесть за стол переговоров и договариваться. Коли його запитали про приналежність Криму, Херсонської, Донецької, Луганської та Запорізької областей, Тодон ухилився від прямої відповіді. Так, за словами колишнього глави Республіки Молдова, потрібно дочекатися закінчення бойових дій, і лише після цього можна буде зрозуміти, які області належать Україні, а які Росії. Чи Крим, чи Херсонская, Донецкая, Луганская и Запорожская области Украины? Я думаю, что по результатам мирных переговоров будет понятно, где остановится война, война и будет ясно э, и по Украине, и по Руси. И мы будем поддерживать вот эту позицию, которую стороны примут по результатам переговоров. Сейчас, по состоянию на данный момент? Слушайте, два э, года назад русские были под Киевом, мне кажется, да? И в Херсоне. Да? Потом они ушли. Потом Херсон... Их выбили. Ну, я не знаю, выбили. Ну, выбили, давайте так, выбили. Э, они были в Херсоне. Русские были там. Потом они И не не были. Их выбили. Потом... Mm -hmm. Потім ушли туди, їх вибили. Ми Поэтому що вот мы що что Росії, то говорит, що часть, часть України і так далі. Давайте дождемося, що проїздить по результатам переговорів і окончання конфлікту і війни на Україні. А на запитання про події в Бучі, де російські війська вбивали мирних жителів на початку повномасштабного вторгнення, Додон сказав, що бачив різні позиції щодо Бучі. Це жахливо, Якщо ви мене спросите, як це ужасно. Конечно, я видел интерпретацию другую, так как вы правильно мне советуете, смотреть и это, и это. Угу. Это ужасно. Не дай бог никому такие вещи. Мы видели, я говорю, и другую интерпретацию. Но некоторые говорят, не что некоторые говорят, что это постановка. Я, я не буду сейчас говорить, Думаете? что постановка не постановка. Я, в любом случае, вот мое мнение: первое, что я говорю, я говорю, что это ужасно. Не дай бог. Ну, кто это ужасит варить? Ну опять вы меня толкаете к тому, що. Ну, да, я... Ви говорите, это ужас. Я ну, я, я, я видел пытаюсь спросить, позицию кто хто тварин. Української сторони, которого є, що це русська. Відповідь русских сторон, русскої сторони, то говорять, що це Українсь сам здійснює. Ви мене спросили, что я про это думаю. Я говорю, что это ужасно. Не дай Бог. Никому. Я это не пожелаю. Нагадаю, у квітні додон заявив, що хоче відновлення стратегічного партнерства Молдови із Росією, Що цього нібито прагнуть більшість громадян Молдови.